Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй, там, де буде кавун, тут десь у нас 95 сотий. Ось ми подіскували були ще раз, другий раз цю площадь. Зараз будемо вносити добриво. Даємо нітрофоску десь приблизно 100 кг. І будемо його пригорювати. Що ж, друзі, розсипали ми наше добриво. Дощик пішов, ось бачите. Розсипали ми на всю свою цю площадь. І ось вже горем, як бачите. Гореться так воно не дуже. Багато суволоки ось. Не знаю, як вона, чи вона перегниє. Все-таки новина тут рисковано, як себе я садю ці кавуни. Ось бачите, скільки їх тут, тих хрущів. Море. Як дискував, так було поле просто слане. Ось зараз перегорую. Ну, по осені ми обробимо від цього хруща. А ось зараз перегоруємо всю цю діляночку нашою. І будемо обсіювати края з житом, щоб для нашого кавуна був затишок. Ми так використовували вже і того року, і позапрошлого. Кругом обсіялись, щоб був такий затишок ось для нашого кавуна. Діляночка така, я вам скажу, не маленька. Вона йде ось туди, там у нас дорога, де 185 метрів довжина і щось там 52 чи що ширина. Така у нас буде діляночка із кавуном. Тут край ми все засіємо, виправимо його, щоб у нас була отак прямо йшло все. Тут йде воно клинком. Тут засіємо овес. Сусід, я бачу, теж посіяв ось. Це нам взагалі на руку. Ось бачите, посіяв. Це йде вже сусіда. Ось стоїть ветка. Це далі сусіда. То нам це дуже добре. Ми не будемо цього края сіяти. У нас і тут і так буде хороший затишок. Ось, вже нас набагато збільшилось нашого поля для кавуна. Вже будемо тільки сіяти той край. Ось так, поперок.
І вирівняємо ось так. І з того кінця теж засіємо. Коротше, обсіємося повністю по кругу житом. Ось так. По весні плануємо пробити тут скважину. Напевне, дві треба бити, тому що полив буде немаленький. Ось площадь така доволі непогана. Будемо бити десь по центрі дві скважини. І будемо на дві сторони, напевне, поливати. А можливо, на одну і побачимо. Я думаю, якщо ми десь довжина у нас тут йде 180 метрів. Ну, 150 метрів, я думаю, воно буде прокапувати. 30 метрів від краю засіємо. Ось то. Ну, побачимо, ще поплануємо за зиму, як воно буде. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал і будете слідкувати за всім процесом, для як ми підготовляємо площадь, як ми висаджуємо, як ми доглядаємо і вирощуємо кавун. Будемо все показувати з самого початку і до збору врожаю. Підписуйтесь, друзі, на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.